Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами готувати напій варена. Цей напій, який готували та готують на проводи. Для приготування напою потрібні такі складники: два літри води, сто грамів цукру, двісті грамів сушених вишень, можна використовувати свіжі або мерзлі ягоди, двісті грамів сушених ягід смородини, гілочка м'яти, листочки смородини, одну-дві столові ложки меду та стручок червоного перцю. два літри води кип'ятять. Додають ягоди, цукор, мед, листочки м'яти, гілочку смородини та стручок червоного перцю, який тримають, поки не буде відчутної гіркота на смак. Після цього перець виймають з напою. Перед вживанням варену проціжують та споживають напій охолоджений.